Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Чорна п'ятниця в мережі магазинів Sinsay з 27 листопада по 1 грудня включно. Ну що ж, там подивимося, що тут є з акційними цінами. Бачу ось ці такі шарфики, не шарфики, напівгольфики з акційними цінами 175 гривень. Светр жіночий зі сніжинкою 459. Такий светрик з ведмедиком. Ціна 459 гривень. XS, XL, 2XS і 1XL розмірна сітка. До речі, досить довгі рукавчики. Такий светрик в'язаний на одну застібочку 349 гривень. Такі по 389 гривень. Ну, де ви таке бачили? 399 гривень плащ зимовий. Можете собі таке уявити з пояском, такий трошки подовжений, я думаю, десь буде плюс-мінус в коліна довжина. Розміри 2XS і 2XL від і до. 999 гривень такий варіант. Джинси жіночі по 299 гривень. Просто прикол. 399 гривень. Джинси жіночі. Такого прямого крою. Так, сумка жіноча з екошкіри 359 гривень. З таким сердечком. Досить місткі вони великі. Хоч цінник не яскравий, та знижка є. 459 гривень така курточка. Укорочена, вона більш мені на осінню схожа. Тут з осінніх, до речі, досить гарні пропозиції. Суттєві знижки 389, така теж 389 гривень. Можна собі на наступний рік або на весну придбати. 389 така. Так, ця не акційна. Багато цікавого. 899. Це зимова укорочена. 129 гривень. Таке взуття, це екошкіра. Є тканині, теж 129. По 99 гривень туфлі жіночі. Вони на низькому каблучку. Ось такому супер низькому. Є світлі, є темні. Шльопанці з грінчем 299 гривень.
Жіноче взуття 99. Дитячі кросівочки 189 гривень. Черевики зимові жіночі 699. Така сумка жіноча, чимось мені схожа на шопер, така вона вмістка, 359 гривень. І тепер цікаво все-все подивитися. Отак якось вибірково, щось акційне, щось не акційне. Такі сумки по 235 гривень з сердечками прошитими. Футболка жіноча, акційна ціна 139 гривень. Розмір XS XL. Чи там якісь светрики ще є по 399 гривень. Рукавички 79, рукавиць акційних багато. Є з чого вибирати. Такі 100 гривень, такі вони як подвійні 149. Екошкіра 299, 179. До речі, вони на пальчиках мають такі от штучки, що буде реагувати телефон. Шапка із бомбоном чорна 149. Такі по 179. Контент 18+. Ви подивіться, це пенюар такий сексі. Ціна 599. Так, ціна 599. Є ще чорний комплект і таке боді 599. Шарфік чорний, ціна 99 гривень. Є і світленькі, але на них нема знижки. Тільки на чорні. Бюстгальтер жіночий 169. Осінній декор. Такий віночок. Ціна 99 гривень. На жаль, у нас тут позаклеювали, якого він діаметру. Десь, мабуть, 50 сантиметрів. Такі штучні квіточки по 99 гривень. Вони йдуть в вазоні. Забрали в нас вже весь осінній декор. Все, <laughs> залишився тільки зимовий, і то вже акційні ціни. 79 гривень. Тут і ялинка, і гілочка. Що можна вже зимові декори з акційною ціною придбати. Такі віночки з шишечок 159. Є більшого діаметру 399. Виглядає досить стильно.
Супер ціна на гноми 219 гривень. Вони можуть бути нижчими, можуть бути вищими. Так, є ще лисички 289 гривень. 3D зірки по 99 гривень біленькі. Такий варіант 79 гривень, а зелені не акційні 189. Такий декор ялинка з гілочкою за 79 гривень. Ведмедики 299. Так, шапочки новорічні по 49 гривень. Ось такі. Такі шкарпетки, черевички, хто як називає, ціна 79, теж 79. Є з білим малюнком, ну, з сріблястим, або із золотим. Це теж акційні. А такі по 149. Такий декор 149 гривень. Така хатинка, ціна 179 гривень. Це просто декор. Тут, бо зазвичай в таких можна свічечку поставити, тут ні, нема. Не передбачено. Йшли на акції, а неможливо минути новинки. Подивіться, яка тут витончена краса. Такі наклеєні бантики. Зовні ніжка зелена і ціна такого келиха 169 гривень. Такі склянки з подвійними стінками, з малюночками коштують 169 гривень. І ось цей декор всередині, він досить такий, ну, великий в порівнянні. Зазвичай щось таке дрібнесеньке поміщають, а тут прям багато насипали. Силіконові форми для випікання. Осіння тема, листочки, білочки по 69 гривень. Дуже прикольно в кінці сезону скупитися. 79 гривень такі форми. Так, є ще такий варіант 79 гривень для кексу з отвором. Краса. Так, вигідні дні знижок до мінус 40. А, це вже пройшло. Не зняли. Бо зараз до мінус 70. Акційні дні. Так, що це, звідки це? Це сюди, це сюди. Ось так, нема, на жаль, на них акцій, а хотілося б. То будемо шукати, що ж тут є цікавого. О, О, я десь таке бачила. Це така як колба. Всередину ставити собі якийсь декор, можна підсвітку зробити. Ціна 169 гривень. Воно герметично чи так щільно між собою не з'єднується. Так, довільно болтається, так би мовити. Набір для спецій 99 гривень. Такі дві баночки скляні із кришками. Є у вигляді оленів, це теж для спецій 99 гривень. Такі неакційні 149, сніжинки акційні набір 89 гривень. Такі ялиночки, це теж ємності для спецій 89 гривень. Прикольно. Біленька, наприклад, для солі, а чорненька для перцю. Рубрика «Мені таке треба». Це є сітка від бризків, ціна 49 гривень. Це є менший діаметр, а саме який не зазначено. А є більший, ціна 59. Треба собі взяти. Попробувати, а вдруг спрацює. Набір для кексів 29 гривень. Це є форми паперові і такі шпажки. Всього 48 предметів. А це така точалка для тіста. Можна зробити такий візерунок по тісту. І тоді, коли воно буде пектися, буде такий гарний малюнок. 99 гривень. За 99 можна придбати такі чарівні палички, зірочки. Це для спецій, солі, перцю. Пластикові дві штуки. Але ось цей набір, слухайте, мене зацікавив. У мене мама дуже смачні кексики пече. Може, я би їй таке купила? Цікаве. Вже багато зимових акційних товарів. Такий набір, підставка і креманки. Ціна 269 гривень за такий набір. Осіння менажниця на два відділи 129. Такі грибочки. Набір для чаювання — це є чашка, чайничок з кришкою 189. Знімаю і так собі думаю, а чи не заскоро розпочався зимовий розпродаж? По факту зима ще не почалася. Така лопаточка для тортика 149 гривень. Так, ще не всі товари акційні, але вже бачу, знаєте, так досить багатенько. Так, це є осінь Хеллоуін. 99, 99. Грибочки теж по 99 гривень.
І це така чашечка ялинка. 99 гривень з тонкого скла. Можна зробити собі як вазу, можна просто для чаювання. Такі чашечки, ціна 49 гривень. Ось ці теж з акційною ціною 99, які ми вже бачили по 99. Чашки із фігуркою всередині 129 гривень з ялинкою. Така ємність з кришкою у вигляді гарбузика 129 гривень. Менша, є ще більша, ціна 189. О, тут біленька серцевина середина, а тут оранжева. Набір вінчик з ялинкою і форма для печива ялиночка 79 гривень. Такий набір лопатка та формочка гриба 49. 35 гривень такий пластиковий контейнер для зберігання з ручками. Такі незвичні контейнери, прикольно закривається і має кришка ручки, зручно переносити. А ще є вставки, бачите? Ну, класно, щось собі таке організувати. Ціна 339 гривень. Корзинки для дому. Можна щось в них організувати, використовувати для зберігання. Ну, словом, ідей багато. Можна для іграшок, для пледів, для брудних речей. Коротше, для чого хочете. 35 на 30 параметри, а ціна не бачу. 339. Ось. Навіть є щітки автомобільні для очищення від снігу та льоду. Ціна 149 гривень. Валики для одягу по 29 гривень. Це за штучку. 99 гривень коштують такі килимки осінні з автомобілем оранжевим. Зустрічаю таке вперше. Торбинки текстильні, їх є три штуки. Ваші варіанти, що можна в них зберігати. Ціна 119 гривень. У мене бабуся насіння зберігала в подібних мішечках, вона сама їх шила. Теж з такими стяжками. Планер на тиждень. Ціна 79 гривень. Прикольно, тут, бачите, є по днях тижня, тут можна якісь нотатки робити. І таких аркушів досить багато. Можна собі кожен тиждень розписувати, планувати.
39 гривень. Це, я так розумію, для якоїсь додаткової інформації, такий як брелочок. Щось підписати і дитині причепити до рюкзачка чи ще кудись. Набір склянок. Ціна 159 гривень. Подивіться, які прикольні є для напоїв. Ціна 149 гривень. І ще у зеленому кольорі. Ціна 169. Мені здається, білий колір, ну, прозорий мається на увазі, буде більш універсальний на всі сезони. Подивіться, яка краса. Це просто вже 3D-ефект. Клас. Ціна 159 гривень. Акційно. Клас. А десь я вже таке бачила. Ціна не акційна, 169. Така ємність сніговик чи то олень 339. Таке блюдо олень 159 гривень. Такий варіант 159 гривень, більш плоскіший, а є ще глибший 99. Краса. Ємність для спецій є два варіанти меншого об'єму. Ціна 169 гривень, який об'єм не зазначено. Так чисто вам візуально можу сказати, десь приблизно 700 мл. А це, мабуть, 1 літр, а може й більше. 189 гривень. Так, а це ємність. Це кришка, ємність ялинка, є гумка, можна зробити більш герметичного формату 459 гривень. Клас. І функціонал, і декор. Ну ж прикол, я таке люблю. Знаєте, коли воно не лише стоїть, тішить око, а ще й виконує якусь функцію. Набір скляних ємностей, пляшок можна використовувати для зберігання олії, оцту чи ще чогось. 4 баночки 179 гривень. Є червоні, є зелені. Будете в Sinsay, то звертайте увагу на дитячі речі. Гарні знижки. Куртка 459 гривень для хлопчиків. Піжамка, це є кофта і штани 189. Набори трусиків, такі боксери, ціна за 3 штуки 69. Набір рукавички та шапочка 149. Для пупсиків маленьких 3 шапочки, ціна 69. Яке ж це все миле, дитяче. Подивіться, які пінеточки. 79 гривень одна пара. Це для зовсім малесеньких діток.
Бачу, ще якісь є шкарпетки теж для пупсиків. 59 гривень, 3 штуки. Три пари мається на увазі. Набір бодіків. Дві штуки 149. Сукенка для дівчаток, ціна 99 гривень. Ось такий більш, я б сказала, літнього формату, хоча на довгий рукав. Матеріал чимось схожий на звичайну маєчку. Знаєте, такий він не товстий, не утеплений варіант. Ось така кофта. Ціна 99. Теж кофтинка трикотажна, ціна 69. Це вже трохи тепліший варіант сведрик, 149 гривень. 149. Таке от утеплення. Так, це є від 98 по 140 розмірна сітка. Такі штанішки тепліші, ціна 399 гривень. Так, розмір від 80 до 98. Це для меншеньких. Такі штани. Ціна 149 гривень. Це дитячі 98-140 ріст. О, ці штани теж з акційною ціною. Це такі на двір ходити 459 гривень. Ще подивимося розмірну сітку. Це 98-140, до них ще є курточки. Так, ціна не акційна, 799. На поясі така сумочка. Коротше вам кажучи, багато акцій. Набір, шапочка та хомутик 229. Бачу, куртка теж акційна 619. Така парка. Така шапочка досить утеплена за 99. Такі теж по 99. І ці по 99. Ой, тут можна змінювати цю собачку. Такі з єдинорогами по 149 гривень шапки.